There's nothing real, there's nothing There's nothing real. Who are you trying to protect when you hide it and pretend?
You talk to me.
There's nothing real, there's nothing real, there's nothing real. Who are you trying to protect when you hide it and pretend?
To find your love, make me feel love. I didn't know the reason. And hold my hand, you're in my head, you're in my veins. Oh no, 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 no. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Oh no, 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 no. I'm in love, I'm in love, I'm in love. To find your love, make me feel love. I didn't know the reason. And hold my hand, you're in my head, you're in my veins. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no.
To find your love, make me feel lucky. I didn't know the reason. And hold my hand, you're in my head, you're in my veins. Oh no, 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 no. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Oh no, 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 no. I'm in love, I'm in love.
Так. Я чути, да? Я скрутив музику. А, о! Ось як мікрофон працює. У нас зараз буде матч е, старих близів проти, е, проти чорних блек, ну, Блек Близів. Сьогодні зіграє саме перший склад Blaze клану, який е, був. Як тільки команда за створювалась, саме перший їхній склад зустрінеться з новачками. Е, будуть зіграні е, три карти у нас. Е, перша мапа буде сильна мапа старих близів, це Ancient. Друга карта це буде сильна карта чорних близів, це Mirage. Ну і на третю карту хлопці вирішили зіграти Vertigo. У нас навіть Vertigo сьогодні буде, тому матч очікує. Ну, матч буде доволі цікавий. От. <clears throat> Так. Пам-пам-пам. Ні, стоп. Отак. Перша мапа буде ця. Картинки. Та є картинки, типу. Тільки вони в мене багнулися. <laughs> Чуть-чуть. Чуть-чуть. Все нормально, все нормально, Лев. Лев, не переживай. Я, я все виправив. Да я все виправив, Лев, ну. Та забрав. Заб... <laughs> Але свариться ти, Лев. Ancient розпочне команда. Ну, сильна мапа Old Blaze. В команді їхній є Левович, Сільвер, Суслік, Арт, ну і також Фіксет п'ятим гравцем. Хоч п'ятий гравець був, якщо не помиляюсь, Гіпопотам, но у нього не вийде взяти участь через світло, тому. Ну, це якщо не помиляюсь, Гіпопотам був п'ятий, тому буде Фіксет грати. Потім на Міражі у нас. На Міражі у нас буде грати. Що ні? На Міражі у нас буде Чорні Близи, їхній склад зарашній це Ніксо, Фортун, Фазік, Ікіро і Іпон. І третя Вертіго.
Третя Вертіго. <coughs> Вертіго доволі цікава карта буде для обох команд. Її давно забрали з маппулу, тому очікування, хто як пам'ятає, п'ятого не було час, просто тому взяли відносно старого типа. А мені здається, перший, п'ятий був у вас гіпопотам. У вас щось там гіпопотам грав в певний період. Як я пам'ятаю. Як я пам'ятаю, був п'ятий гіпопотам. Ну, вибачте, але ви мені не повідомили точну інформацію, як це мало би бути, тому, да, я заруїнив трошки. Як завжди. Ні, як ні? Гіпо взагалі після гаду інших гіпів. Так. Поняв. Річний, не. Назар, здоров. Півроку тому. Ага. Кому бан? Тобі давай бан. Зразу. Мап, е, матч розпочнеться у нас через дві хвилини, як якщо я не помиляюсь. І ми розпочнемо зразу з Еншентом. <clears throat> Так, третя мапа буде у нас Вертіго. Її давно забрали з мапу, тому це буде цікаво, як зіграють команди. Е, хто пам'ятає, як її взагалі грати, як пам'ятає якісь, може, гранати, флешки, позиції. Тому очікуємо цікаву гру. Але це при мові, якщо ми дійдемо до третьої карти. Сьогодні старички грають з молодими. Молоді плюс-мінус зіграні, старички були спеціально зібрані для даної гри, для даного шоу-матчу. Вони постараються сьогодні показати свою гру, показати свої зуби і показати, що таке гра, вміння грати. Не зря вони старички. <clears throat> Хвилина у нас до початку гри. Бачу, що команди всі сидять у войсах, всі зібралися, готові грати. І буде цікаво. Арт is back, да. Арт, якого, кстати, давно немає на просцені, не знаю чому. У нас він давненько не засвічувався. І матч розпочнеться через десять секунд, уже показує мені. І Сусліка я доволі давненько не бачив, як і Арта. Арт, Суслік, давненько їх не було видно, тому буде цікаво. Цікаво, як зіграють команди. Ну, кстати, в чорних близів також Еншент доволі сильний. Тож, тож цікаво. Так, уже можна підключитися до сервера, зараз підключуся. Ой, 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 тихо, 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 не висне, не виснути, будь ласка, не висне, нічого не висне. Так, не виснути.
Так, зробимо ось так зразу. Тому що перша мапа мала би бути перша Ancient. Так, перша Ancient, все я добре зробив. Зараз у нас на екрані Ancient світиться. Я відкриваю худ. Зараз я все відкрию і зразу нас перенесу в Cs. <clears throat> Зараз також зроблю голосування. Ви можете проголосувати за вашого фаворита в сьогоднішній грі. Black вони Mirage. А Blaze Old вони пікнули Ancient. Так, вроді так пишеться Ancient. З маленької. Сейф. Третя, де Vertigo. Vertigo. Трошки в мене часу, звичайно, мало було, щоб це все організувати зразу. Усі состави команд, я оголошував состави команд. Давайте зараз я вам їх нагадаю. У нас в старих близах грає Левович, Сільвер, Фіксет, Арт, а також Суслік, а в чорних близів у нас грає Ніксо, Фазік, Ікіру, Айпон, а також Фотун. Це тому що новий состав, в них зараз була переоформлення, якщо не помиляюся, деяких вигнали з команди, деяких додали. Тож, буде цікаво подивитися на дану гру. Цікаво, чи, як хлопці зігралися. Я знаю, що в них були тренування, доволі часто в них були тренування, тому все може бути зараз по-різному. По-різному. Тому я очікую доволі цікавої гри сьогодні. Так, худ. Чому в мене не відкривається? Чому в мене худ не запустився? Секунду. Ну, худ забагався. Зараз я худ, значить, перезагружу. У мене такі за три близів. Ну, зараз я зроблю голосування. Можна буде проголосувати за свого фаворита. Почати опитування. Хто сьогодні переможе? Blaze Old. Blaze Black. Почати опитування роблю. Тепер також я в O B S зразу переходжу під Cs. Ми робимо так монтажний перехід. Так, у мене тут е, все запущено, що має бути під Cs, окрім худу. Зараз трошки буде підлагувати демка. Перші хвилини, бо я запускаю худ. Ножовий раунд зараз в хлопців, тому... Ну, хіба комусь цікаво, як ножі граються, тому... Все, да, налаштувалась в мене зразу ж худ.
Ножовий раунд. Фазік нік. Фортун має, кстати, нік Orientales. Суслік це Сілінс. Алкс це у нас Арт. Боже. <laughs> Зараз хлопці вже поміняли вже свої ніки. Ну. Старі Блейзи, це назва їхня була колишня Edge Team. Вони були навіть переможцями одного з турнірів від Майдету раніше. І вони будуть за К Т починати. Цікаво, що підготував Левович, капітан команди Чорних Блейзів. І Blaze Black зараз по всі будуть йти під А, лише Сільвер у нас єдиний в донаті. Стакнули Edge Team, це старі Блейзи, стакнули в Б. Але тут а, Арт, він стягується, розуміє, що може бути зараз вихід. Можливо, було чути Сільверу. Сільвера зараз перестрілка тут. Пролітаємо по голові. Падає він. Все-таки тут падає. І лишається лише, кстати, один Фортун, який також падає. І перший раунд достається команді Edge Team. Команді старих Блейзів. Хлопці. Ой-ой-ой, Арт на всі гроші бере Авік. <laughs> Цікава дія. Береться пауза чомусь. Зразу Edge Team беруть паузу. Зараз, походу. Цікаво, чому? Пауза була взята. Ой, тихо, тихо, що, що в мене таке вискочило, секунду. О, чого воно не попадає? Закрити, все. Ух ти що, на Фесіті є такі от монтажні переходи? Прикольно. Я не знаю, що за ці переходи. Тому що ні на одній іншій платформі їх нема. Цікаво, для чого була зроблена перша пауза, ну, виграна пістолетка для Edge Team показує, що хлопці можуть грати, вони пам'ятають братан, де опача. Що? Що, що, що таке?
Stream, затримка на стріму нема.
Так ти казав, мені затримку зробиш.
Ну, я не знаю, чого так. Ну, типу, багануло, нема.
Окей, зараз.
Запусти затримку.
Зараз. А можна під час якось під час STREAME зробити затримку, типу, щоб я не виходив зараз, типу, просто якось. От, увімкнути, застосувати. Можна? Що? Стоп, мені треба кут прикрити? Ні, мені треба повністю. Зараз я перезапущу трансляцію, секунду.